На шкільних подвір'ях гамірно й урочисто – квіти, усмішки і піднесений настрій. У школах Решетилівської громади офіційно стартував навчальний рік. У найбільшому навчальному закладі, опорний заклад Решетилівський ліцей імені Івана Олійника, відбулася традиційна святкова лінійка. Особливо хвилюючою вона була для учнів випускних класів та для п'ятикласників, яких цього дня приймали в родину ліцеїстів. У випускників настрій бойовий.
Очікую нових знань, е, нових досягань і що цей рік буде дуже веселим, бадьорим і активним.
Він буде найвеселішим, тому що він буде у мене останнім, на жаль, навчальним роком. Ну, відчуваю, що буде страшно, але весело.
Очікую здобути нові знання, очікую багато для себе відкрити нового в цьому році в плані учоби, в плані здачі національного мультимедійного тесту, щоб добре його здати, поступити в той вуз, в який хочу. Очікую дуже багато в цьому році.
Вперше на шкільний поріг цього дня ступили і найменші школярі. У громаді сто шістдесят шість допитливих першокласників. Загалом перший дзвоник цього дня пролунав для двох тисяч чотириста вісімнадцяти учнів Решетилівщини.